Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі п'ятдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон шістдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять п'ять, двадцять дев'ять, двадцять три, три, шістнадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот вісімдесят шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! чотири, сорок один, п'ятдесят вісім, двадцять чотири, тридцять п'ять, сімдесят один, двадцять сім, сімдесят сім, двадцять вісім, один, вісімнадцять, шістдесят сім, двадцять три, п'ятдесят сім, шістдесят один, двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять, сімдесят чотири, тридцять три, сорок три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот тридцять дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
три, один, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, один, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!